RadioLance – це сервіс професійного опису результатів рентгену, КТ, магнітно-резонансної томографії та мамографії. Ми допомагаємо медичним установам вирішувати проблему кадрів і якості діагностики. Державні та комунальні заклади охорони здоров'я успішно співпрацюють з RadioLance. Щодня наші клієнти отримують якісні і своєчасні медичні висновки за результатами КТ, магнітно-резонансної томографії та мамографічної діагностики. Це сприяє вчасному визначенню тактики лікування, кращим клінічним результатам та дотриманню вимог Національної служби здоров'я України. Якщо ваш заклад законтрактований на пакети медичних гарантій, то він може отримувати відшкодування від Національної служби здоров'я України за проведену діагностику. Завдяки описам, які проводять лікарі RadioLance, лікарні збільшують кількість пацієнтів, дозавантажують діагностичне обладнання, утримують пацієнтів на інші пакети медичних гарантій на всьому шляху лікування. Дізнайтеся, як збільшити кількість обстежень та підвищити якість радіологічної діагностики у вашому медичному закладі.